На полюванні знатні панове зацькували кабана. З настанням темряви ліс заполонили трубні звуки, загорілися тисячі вогнів. Прискакав фантастичний гонець з головою диявола верхи на зебрі. Він оголосив, що до лицаря сумного образу з'явиться чарівник Мерлін з зачарованою Дульсінеєю. Показується кортеж магів в найнеймовірніших шатах. Вони везуть прекрасну дівчину, закутану напівпрозорою накидкою. Чарівник повідомляє, що є тільки один спосіб зняти закляття з Дульсінеї. Для цього Санчо повинен був отримати кілька тисяч ударів батогом. Зброєносець збунтувався, та герцогиня дає зрозуміти зброєносцеві, що якщо він відмовиться допомогти, то не зможе стати губернатором.